Audi сто Coupe S G T був представлений компанією Audi в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і вироблявся до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Автомобіль був спрямований на споживачів, які шукали більшої елегантності та швидкості, ніж було доступно на той час. Дизайн кузова цього автомобіля був розроблений на основі спортивного купе, яке надихнуло дизайнерів на створення низького профілю та аеродинамічної форми. Це дозволило автомобілю мати дуже модний та привабливий вигляд того часу. Під капотом Audi розміщувався один і дев'ять літровий чотирициліндровий двигун потужністю сто тринадцять кінських сил, що забезпечував автомобілю швидкість до ста дев'яноста кілометрів на годину. Автомобіль був оснащений чотириступінчастою механічною коробкою передач, яка дозволяла водієві насолоджуватися екстремальними режимами водіння, від спокійної їзди по місту до більш екстремальних швидкостей.